На два коржика, дві ліпьошки нам потрібно сто п'ятдесят грамів борошна і півсклянки теплої води. Замішуємо тісто, накриваємо вологим рушником і залишаємо на тридцять хвилин. Тим часом нарізаємо дрібно пучок зеленої цибулі, і я ще вирішила додати одне варене яйце. Стіл смачуємо олією і розкачуємо наше тісто. Також його змачуємо олією і добре-добре присипаємо сіллю. Розрізаємо навпіл. На одну половинку я виклала цибулю з яйцем, це по-українськи, на другу по-китайськи лише зелену цибулю. Згортаємо рулетиком і потім равликом і залишаємо на столі ще на п'ятнадцять хвилин. Після цього руками та качалкою розкачуємо тісто і присипаємо з обох боків білим кунжутом. Смажимо на розігрітій смазаній олії пательні по три хвилини з кожного боку. Подаємо зі сметаною, це дуже смачно. Якщо хочете більше, беріть подвійну порцію. Смачно!